Привіт-привіт! З вами на зв'язку Лулу. Я рада вітати вас на своєму каналі. Я професійний візажист, і тут я ділюсь своїми фішками, лайфхаками та своїм досвідом. Сьогодні ми будемо робити ось такий макіяж. На нього я наткнулась в Pinterest, і це мене надихнуло. Прикріпляю обов'язково референси, що ми на них бачимо. Ну, по-перше, це аксесуари, які також будуть в кінці відео. По-друге, це ідеальний тон, яскраво виражені рум'яна, вологі губи та стрілочка і витягнута форма макіяжу. Маючи вже результат, хочу сказати, що, на мою думку, я впоралася з задачею, ну а вам пропоную приєднатися до процесу. Почну з того, що хочу прибрати своє волосся, зроблю це з допомогою ось такого обідка. Дякую, AliExpress. На обличчя я вже нанесла догляд, далі буду використовувати ось таку вітамінну базу від бренду Bobbi Brown. У мене вона в мініатюрці. Не люблю, до речі, ковиряти одразу з тюбика там нігтем або кістю. Я використовую ось такий шпатель, це дуже зручно і гігієнічно. І починаю розподіляти. До речі, саме з допомогою наших пальчиків ця база краще розподіляється, тому що вона наче тане від тепла наших рук. І який же приємний аромат вона має. Дівчата, от я, наприклад, поціновувач того, щоб косметика приємно пахла. Для мене це важливо, і це, ну, мені здається, навіть приємніше нею користуватись, коли вона має приємний запах. І ця база – це просто потрапляння в саме серденько. Для зони навколо очей буду використовувати ось таку зволожуючу базу від бренду Paese. Вона є і для обличчя, і для зони навколо очей. Обожнюю і ту, і ту. І, до речі, стосовно запаху, тут він також просто неймовірний. Піу, піу. Пальчиком також розподіляю. Цей тон я показувала вам вже неодноразово, але, якщо чесно, я не перестану співати йому серенади. Це від Patricia Ledo. Просто ідеальне покриття, класно лягає на шкіру, класно розподіляється і виглядає протягом дня просто неймовірно. Бюджет, але супер достойний. У мене відтіночок нуль один Light Beige. Для тону буду використовувати ось таку пухнасту синтетичну щіточку, дуже кльово розподіляє. Це щіточка з набору Подкова Brush Club. Набираю тон. І ось такими більш зашліфовуючими рухами починаю розподіляти тональний засіб. Ну це просто ідеально. На цій стороні є тональний, на цій немає. Консилер Dior Forever Skin Correct у мене у відтіночку один Ен. Кість для консилеру також від Подкова Brush Club. Рум'яна буду використовувати від Charlotte Tilbury у відтіночку Pink Pop. Розподіляю тією щіточкою, якою наносила тональний крем, на щічки і витягую трошки в вилицю. Далі бокові частинки лоба, кінчик підборіддя. І так як у нас зимовий макіяж, трошечки наношу на кінчик носика і на спинку залишками, наче нас трошечки покусав морозець.
Дуже мило. Для корекції обличчя буду використовувати ось цей бронзер із палетки Hourglass зі слоном. Кість використовую ось таку скошену, пухнасту із набору Bailey, це AliExpress. І наношу на вилиці, підтушовую обов'язково вверх. Як декілька рухів змінюють обличчя. Одразу ось ця сторона за рахунок того, що я промалювала вилицю, наче припіднялась, плюс допомогла моя тушовка вверх, яка створила нам ось цей ліфтинг-ефект. Цим же бронзером пропрацьовую під брівкою і витягую ось сюди в скроню, також, щоб припідняти більше моє око. Так, пропрацьовую ще також нижню частину обличчя. І бронзером також пропрацьовую ось ці впадинки на шиї, для того, щоб кольори на обличчі і кольори на шиї та на декольте не відрізнялись. І також можу ще підкреслити трохи свої ключиці, промальовуючи бронзером під ними і ось тут у впадинки. Ось така маленька деталь, а як вже по-іншому заграла наша зона декольте. І легкими такими рухами трошечки сконтурую бокові частинки носика. Фіксувати макіяж буду розсипчастою пудрою від бренду Hourglass Veil. Дуже обожнюю її, класно зашліфовує пори і фіксує сам макіяж. Насипаю в кришечку і починаю набирати на щіточку. У мене, до речі, Sephora сімдесят три. Фіксую зону під очима, добре зашліфовую її. Носогубна складка, підборіддячко. До речі, ця пудра містить в своєму складі світловідбиваючі частинки, тому якщо ви любите такий суперматуючий ефект, то, на жаль, вона вам не підійде, але якщо ви любите ефект живої шкіри, не заматований, але при цьому хочете зафіксувати тон, то це ідеальний варіант. Я наношу пудру такими більш зашліфовуючими рухами, але при цьому майже не натискаю на щіточку, тобто злегка-злегка торкаюся своєї шкіри, для того, щоб не змістити тон зі свого місця. В цьому макіяжі брівки мають бути ідеально викладені, тож я буду використовувати ось такий віск від бренду сі ті ар. Наносити його буду з допомогою ось такої жорсткої щіточки, це також AliExpress, Bailey вісімсот сорок четвертий номер. Набираю воск, наношу його на руку і починаю ось так от розподіляти по всім ворсинкам. Далі зачесую брівки в протилежному напрямку, так, щоб максимально всі волосинки окутались наче ось в цей віск. Така ось цікава історія в нас виходить, просто ідеальна викладка. <laughs> Жартую, тепер надаю те направлення, яке мені, власне, було потрібно початково. Протилежною частиною щіточки наче приклеюю волоски на місці. Дивіться, яка колосальна різниця, коли брівки вкладені і не вкладені. <laughs> І, до речі, зверніть увагу, я піднімаю тільки волоски, тобто я не чешу прямо по шкірі для того, щоб не змістити тон з місця навколо брівки.
І так само, коли вкладаю, я веду суто по волоскам. Даю час трошки моїм брівкам підсохнути, зафіксуватись. Місця, де в мене не вистачає волосків, я буду заповнювати ось таким маркером від бренду Pierre René у відтіночку Brown. Якщо чесно, з тих пір, як він в мене з'явився, то на щодень я використовую саме його, тому що він виглядає максимально природньо і ним реально дуже швидко оформлюються брівки. От і все. Буквально тридцять секунд і одна брівка вже готова. І те ж саме роблю з іншої сторони. Ця брівка в мене менш густіша, тож тут трошечки більше роботи, ніж на попередній. До речі, цей маркер має саме кісточку, а не фетровий кінчик. І це нам дозволяє промалювати максимально тоненькі волоски. Саме за рахунок цього це виглядає супер природньо. Переходжу до макіяжу очей, тут буде все максимально легко, але при цьому дуже ефектно. Я буду використовувати ось таку палетку від Colourpop з кокосиком. Початково ось цей найсвітліший відтіночок з палетки буду наносити на всю рухому повіку. Але перед цим розрівняю консилер, який забився в складочки. Беру плоску щіточку від бренду Vops V тридцять п'ять сорок три. Набираю ось цей найсвітліший відтіночок і починаю профіксовувати всю-всю рухому повіку. Він має такі трошечки сяючі частинки, що також додасть родзинки до нашого макіяжу. Але при цьому сама основа матова. Я набираю потрохи і потім такими втрамбовуючими рухами наношу на саму повіку. І заходжу також на внутрішній кутик. Те ж саме роблю і з іншої сторони. І внутрішній кутик також пропрацьовую. Далі беру пухнасту щіточку від бренду Vops, у мене В тридцять п'ять тридцять. Набираю ось цей світло-коричневий відтіночок, який знаходиться під нашим найсвітлішим, і починаю пропрацьовувати зовнішній кутик ока, заходжу також на складку повіки і витягую нашу тушовочку в скроню. Потрохи набираю і розтушовую, набираю і розтушовую. Я не поспішаю одразу собі поставити п'ятно, а потім не знати, що з ним робити і як його розтушувати. Краще набирати потрохи і підтушовувати, підтушовувати. Ця кісточка, до речі, супер м'яка, з козочки, дає нам класну тушовку, тож нею супер легко працювати. Беру також пухнасту щіточку, але від бренду Bailey, у мене вісімсот тридцятий номер. Набираю той же відтіночок і починаю пропрацьовувати всю нижню повіку. Також з'єдную ось тут в зовнішньому кутику нашу верхню і нижню повіку, щоб макіяж наш виглядав цілісно.
Як зрозуміти, де зупинитися, коли ти робиш тушовку на нижній повіці? Якщо ми прищуримось, у нас анатомічно з'явиться ось тут складочка. Саме в цій зоні нам треба зупинитися. Саме до цієї зони ви можете сміло робити свою розтушовочку на нижній повіці. Це візуально ще також відкриє наше око. З тінями завершили, повертаюсь до консилера, набираю зовсім-зовсім грамулечку для того, щоб зробити нашу форму макіяжу очей більш чіткішою. Беру плоску синтетичну щіточку, набираю консилер і починаю підчищати нашу форму макіяжу, наче створюю таку направляючу. Завдяки цьому ми маємо таку більш витягнутішу форму. Подивіться одразу, яка різниця, де я вже зробила більш чіткішу форму і де ще залишилась така більш розтушована. І те ж саме роблю з іншої сторони, орієнтуючись вже на мою першу направляючу, щоб вони були більш-менш ідентичними. І тепер, після того, як я завершила всі ось ці маніпуляції з консилером, я можу скористатись на вилиці хайлайтером. У мене ось такий від бренду The Balm Mary Lou. Кісточка для хайлайтеру у мене від Vops V тридцять п'ять тридцять шість. Набираю і починаю наносити на ось цю виступаючу частинку нашої вилиці. І маленькою кісточкою, якою наносила світло-коричневий колір на нижню повіку, я нанесу цей хайлайтер у внутрішній кутик ока. І переходимо, як на мене, до найцікавішої частини нашого макіяжу – це стрілочка. Її я буду малювати маркером від бренду Pierre René. Ми вже маємо тут направляючу, яку ми зробили консилером, тож я орієнтуюсь суто на неї. Стрілочка має бути довга, але при цьому тоненька. Так, з'єдную стрілочку з верхньою повікою, промальовую дуже-дуже тоненьку лінію прямо під війками. І також хочу промалювати внутрішній кутик паралельно нашій направляючій, злегка невеличку галочку. Це також візуально подовжить наше око. Зрівняйте зі стрілочкою і без. Те ж саме роблю з другим оком. Мої стрілочки готові, я переходжу до вій. Сьогодні буду використовувати ще накладні. У мене ось такі стрічкові з AliExpress. Вони саме подовжені на кутик, тобто йдуть від коротких до довгих. Це ідеально підкреслить форму нашої стрілочки. Для того, щоб приклеїти вії, мені також знадобиться звичайний пінцет для брів і клей у мене ось такий від Альона Тофіл. Наношу невелику кількість клею і з допомогою пінцету знімаю нашу стрічку. Для того, щоб вона була більш рухома, я ось так руками її розминаю, щоб вона не відстрибувала від нашої повіки.
Далі захвачую ось так пінцетом посерединці нашу стрічку, саме за кінчики вій. І починаю розподіляти саме по корінчикам, по стрічці наш клей. Трошечки даю йому буквально три секундочки схватитись, підсохнути. Починаю ставити під корінчик моїх натуральних вій. Ось так поставила. Сподіваюсь, вам видно. І починаю самим пінцетом притискати накладну стрічку до своїх натуральних вій. І ось такий результат маю. Клей зараз білий, але коли він висихає, він стає прозорим і його непомітно. Клей підсихає і стає прозорим, тож я вже можу переходити до туші. Беру свою улюблену від бренду Eveline, серія Varieté, і починаю профарбовувати наші натуральні війки, особливо тут в внутрішньому кутику, де не було накладних. Також там, де наша стрічка, для того, щоб їх з'єднати між собою, і тоді наш перехід від наших вій до накладних буде менш помітним. Форму свого макіяжу я зберігаю до кінця, тож нижні війки також профарбовую в направленні до скроні. З губами все набагато простіше, тут буде нюд з блиском. Я буду використовувати ось цей олівчик від бренду Glambee у сто десятому відтіночку. Контур губ промальовую по своїй стандартній схемі, починаючи з галочки, малюю по анатомічному контуру, так само нижня губа, і підтушовую. І поверх олівчика буду наносити блиск від бренду Pierre René у нуль четвертому відтінку. Цей блиск робить такі соковиті губи, саме те, що треба для цього макіяжу. Ммм, просто кайф. В цьому все, наш макіяж в стилі Old Money готовий. Це була моя інтерпретація. Я вдячна вам, що ви були зі мною до кінця. Ставте свої подобайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео. І до зустрічі! Па-па!
Stay mad, I know you wanna. This might hurt, but that's just karma. That's just, that's just, that's just karma.